Ну, чоловік вже цивільний, так?
Аліна Пасічник – контрактниця Чопського прикордонного загону. Місяць як працює перекладачкою групи міжнародного співробітництва.
України. Та й взагалі я мала неймовірне бажання сюди потрапити, приєднатися до лав прикордонної служби. Тож по закінченню свого декрету я все-таки здійснила свою задумку. І родом з Полтавської області в Закарпаття потрапила в зв'язку з шлюбом. Працювала за кордоном вчителем англійської мови. Проходила шестиденну підготовку, бойову підготовку. Так, це було досить тяжко, бо я ніколи раніше автомат в руках не тримала, то, ну, було тяжко, але з кожним днем все легше, легше. Також вивчали тактичну медицину, правильне поводження зі зброєю, також були стрільби. Я рахую, що такі вміння зараз, такі непрості, нелегкі часи для нашої країни, це дійсно цінні навички.
Хоч моментами буває важко, каже прикордонниця, та про свій вибір не шкодує.
Служба файно, працюється добре. Є свої нюанси, звісно, незвично для цивільної дівчини, яка ніколи ні разу не служила. Це м, досить такий цікавий світ, але до всього пристосовуєшся, до всього звикаєш. Бути прикордонником – це престижно. Ми візитна картка України. Ми першими зустрічаємо, останніми проводжаємо. Це місце, де дійсно стабільна, гідна заробітна плата, де реально керівництво досить лояльне, добре і поважає своїх співробітників. Тому заради спільної справи бути корисними для своєї держави, я вважаю, що бути прикордонником – це гарно.
А от киянин Денис Чубаров тільки на шляху до обраної професії у лавах прикордонників. Каже, побачив оголошення про вакансію у Чопському прикордонному загоні та вирішив приєднатися.
Доброго дня, присідайте, будь ласка.
А я хотів би вступити на посаду інспектора прикордонного контролю. Чи можна дізнатися умови у вас?
Це перш за все робота з документами. А він працює з перевіркою документів на пункті пропуску, вносить інформацію у базу даних, оброблює її, передає. Несе службу безпосередньо у пунктах пропуску.
Пан Денис у цивільному житті за фахом юрист, тому й посаду обрав відповідну.
На дворі війна. От, е, я особа чоловічої статі і маю захищати свою батьківщину. Мене е, привабили умови, е, які вимоги, ті, що потрібні були. Для мене, як юриста, е, я вмію працювати з бумагами, з людьми. От, і мене саме привабило, написано в умовах в рекрутингу, що На інспектора прикордонного контролю бажано вища освіта, я її маю, і е, працювати з документами, вміння працювати з документами. Це я також вмію. От, я сюди і пішов.
Наразі активно триває набір прикордонників до лав Чопського загону. Для рекрутингу тут створили у вересні цьогоріч групу комплектування.
Проводимо добір кандидатів на вакантні посади водіїв, інспекторів прикордонної служби, інспекторів прикордонного контролю, кінологів, фахівців зв'язку, кухарів, операторів безпілотних комплексів. Тобто у нас є широкий вибір посад. Є посади вузького, вузького профілю, такі як кінолог, фельдшер, оператор Б П Л А.
Для вмотивованих, рішучих та відповідальних українців тут пропонують гідні умови праці за обраною спеціальністю.
Стабільна заробітна плата від двадцяти тисяч. Додатково при умові підписання першого контракту надання одноразової грошової виплати від двадцяти одної тисячі гривень, забезпечення житловими умовами на підрозділах, можливість знімати житло за територіями підрозділів, за це надається компенсація. Основні щорічні відпустки, також кандидат може взяти відпустку додатково за сімейними обставинами, це до десяти днів. Повний соціальний пакет, медичне обслуговування, значить, речове забезпечення, вдягаємо, взуваємо,
Консультування та повний супровід на всіх етапах від навчання до служби тут забезпечують, наголосив Микола Лабенський.
ми допомагаємо збирати документи. Від початку спілкуємося, обговорюємо умови, коли кандидат зможе до нас приїхати. Якщо кандидати бояться їхати самі, ми надаємо рекомендаційні листи, щоб не було, не було проблем з Т Ц К.
Алгоритм дій кандидатів на службу за контрактом з моменту, як побачили оголошення, такий. Далі пряма мова.
Кандидат приходить до нас на співбесіду, ми проводимо з ним співбесіду, він е, оформлює заяву і згоду на обробку персональних даних. Далі направляємо його на психологічне дослідження, потім слідує е, перевірка внутрішньої безпеки на предмет е, різних застережень. В подальшому ми надаємо перелік документів, на, е, направляємо кандидатів в військовий клінічний госпіталь в місті Львові. Там вони проходять медичне обстеження, збирають відповідні довідки. Заключний етап – формування справи і прийняття на контракт.
чотири-п'ять днів зазвичай триває процедура після підписання контракту – навчання.
Шестиденна підготовка, Після якої військовослужбовець вже приймає присягу. Далі, відповідно, направляється в навчальний центр на тридцять днів. Після проходження військової підготовки військовослужбовець повертається на зазначений підрозділ і відповідну посаду. Перші півроку ми гарантуємо, що військовослужбовець буде служити відповідно на тому підрозділу, і на тому підрозділі, який він обрав.
Найбільш поширені причини відмов – фізичний стан здоров'я кандидата, причетність до підприємництва і кримінальне минуле. Дані про вакансії та контакти доступні на сайті Держприкордонслужби, в усіх месенджерах, у центрах зайнятості, ЦНАПах, у центрі рекрутингу української армії.